Олімпіакос готовий продати Яремчука. Джерело озвучило ціну форварда збірної України. Месі підпише контракт з відомим клубом. Зінченко потрапив до списку гравців, яких Арсенал хоче продати. Всім привіт, друзі! Не буду вас довго затримувати, тож до новин. Якість гри українського легіонера Романа Яремчука не задовольняє босів грецького клубу. Форвард збірної України Роман Яремчук лише влітку 2024 року перейшов в Олімпіакос з Брюге за 2 мільйони євро, відзначившись одним забитим м'ячем, і лише двічі виходив у стартовому складі. Греки покладали великі надії на нашого земляка, однак наразі все йде не так, як би хотілося. Українець встиг зіграти за команду лише 206 хвилин протягом 8 поєдинків. Як повідомляє відомий інсайдер Екрем Конур, греки готові попрощатися з Яремчуком, однак хочуть не лише покрити витрати на придбання українця, а й заробити на цьому переході. За інформацією джерела, червоно-білі проситимуть за свого нападника 6-7 мільйонів євро. Нагадаю, контракт Романа з Олімпіакосом чинний до 30 червня 2028 року. Трансфермаркт оцінює його у 3 мільйони 500 тисяч євро. Український експерт Йожеф Сабо зізнався, що з нетерпінням очікував жеребкування Ліги націй, за результатами якого визначився суперник збірної України. Він заявив, що у Бельгії достатньо хороша команда. Про це пише Sport.ua. Йожеф Сабо прокоментував факт, що збірній України доведеться зіграти проти Бельгії. За його словами, на нашу команду чекає важке випробування. Хороша командочка у бельгійців. Але коли вони всі грають, а то деколи виходить, що то один футболіст захворів, то другий, то травми. Тож тепер через 4 місяці на збірну України чекатиме чергове випробування. Що ж, поживемо, побачимо. Слава Богу, що наші хлопці вийшли у плей-офф і все завершилось для національної команди нормально, пояснив Сабо. Крім цього, він оцінив шанси нашої збірної здолати суперника та пройти далі. За його словами, Україні випав найміцніший суперник з усіх чотирьох можливих. Що ж, будемо тепер чекати весни і спостерігати, що буде і як буде. У другій половині березня у нас якраз набиратиме хід весняна частина чемпіонату, тож збірники, які грають в українських клубах, на момент зустрічей із бельгійцями вже матимуть ігрову практику. Повторююсь, Бельгія хороша команда. Якщо програємо, що ж поробиш? Нічого страшного у цьому не бачу, каже Йожеф Сабо.
Зіркове підписання. Як повідомляє авторитетний інсайдер Ніколо Скіра, Інтер Майамі продовжить угоду з Ліонелем Мессі. Американський клуб запропонує контракт зірці до грудня 2026 року з можливістю пролонгації ще на один рік. Усього Мессі провів 39 матчів за Інтер Майамі, забивши 34 м'ячі та віддавши 18 гольових передач. Поточна угода 37-річної зірки з американським клубом розрахована до грудня 2025 року. Форвард Челсі Крістофер Нкунку хотів би, щоб його внесок у результати цінували трохи більше. Після сезону, спалюженого травмами, француз нарешті демонструє ту гру, за яку його запросили в Челсі. В поточному сезоні Нкунку вже встиг забити 10 голів. Це найкращий показник серед усіх гравців лондонців. Однак Крістофер незадоволений своїм становищем, стверджує The Athletic. За інформацією джерела, 27-річний футболіст поки не розглядає варіанти з трансфером, а просто хотів би отримувати більше ігрового часу. Річ у тім, що Енцо Мареска бачить Нкунку переважно як дублера для Джексона чи Палмера. Француз виходить на заміни, в середньому отримуючи по 11 хвилин кожного матчу АПЛ. Єдиний раз, коли Крістофер почав у старті, був у грі з Ман-Сіті, де Нкунку вийшов на позиції лівого вінгера, де також за ігровий час бореться Михайло Мудрик. Головний тренер лондонського Арсенала Мікель Артета не розраховує на трьох гравців команди. Серед них був і захисник збірної України Олександр Зінченко. У віце-капітана синьо-жовтих є варіант для трансферу, повідомляє Фічагес. Наприкінці сезону 2024-25 Арсенал збирається продати одразу трьох футболістів. Йдеться про Олександра Зінченка, Габріеля Жезуса і Кірана Тірні. Про це повідомляє експерт Мік Браун, якого цитує Football Insider. Керівництво канонірів хоче розвантажити зарплатну відомість та отримати кошти для посилення складу. Три футболісти, яких лондонці спробують продати, не входять до планів тренерського штабу команди. Олександр Зінченко виступає за Арсенал із 2022 року. Цього сезону через травми українець зіграв лише 5 поєдинків. Головним претендентом на гравця збірної України став міланський Інтер. Головному тренеру італійської команди Сімоне Інзагі потрібен футболіст, який здатний зіграти і в центрі поля, і на лівому фланзі. Інтер готовий запропонувати за Зінченка 25 мільйонів євро. Трансфер може відбутися або в зимове, або в літнє трансферне вікно у 2025 році.
Англійський Манчестер Сіті готовий посперечатися з Челсі та Тоттенхемом за трансфер захисника Борнмута та збірної України Іллі Забарного. Керівництво вишень збирається вибрати найвигіднішу пропозицію щодо гравця. Манчестер Сіті вважається фаворитом у боротьбі за Забарного. Впевнена гра Іллі Забарного у складі Борнмута не залишилася непоміченою відомими клубами англійської прем'єр-ліги. Футболістом збірної України цікавляться Манчестер Сіті, Челсі та Тоттенхем. Борнмут підписав футболіста київського «Динамо» наприкінці січня 2023 року за 15 мільйонів євро. Вкладення швидко окупилося, оскільки українець став одним із лідерів англійської команди. За підсумками минулого сезону він потрапив до списку найкращих молодих футболістів АПЛ. Челсі намагатиметься підписати Забарного, щоб розв'язати проблему в обороні. Тренерський штаб команди незадоволений грою Бадьяшиля та Дісасі. Тоттенхем хотів запросити українця ще перед його трансфером до Борнмута, а зараз відновив свій інтерес до гравця. Тренер команди Ангелос Постекоглу вважає, що Забарний може стати основним гравцем команди на довгі роки. У Манчестер Сіті розглядають Іллю Забарного як потенційну заміну Рубену Діашу, який може залишити команду. Проте претендентам на українця буде непросто організувати його перехід. Нещодавно Забарний продовжив контракт із Борнмутом, який збирається заробити великі гроші на трансфері гравця. Друзі, напишіть в коментарях, який клуб для Забарного буде найкращим. На мою думку, це Манчестер Сіті. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!